Друзі, доброго дня! Достатньо, достатньо багато глядачів банківського клубу стало задавати питання щодо ідентифікації пенсіонерів. І дійсно така інформація є в інформаційному просторі. І дійсно вже розпочатий процес ідентифікації пенсіонерів. І так як питань багато, я вирішив цю тему розкрити повністю і вам надати повну інформацію про ідентифікацію пенсіонерів. Звідки взялася ця ідентифікація, що це за ідентифікація, кому будуть проводити ідентифікацію і які наслідки, якщо ви не пройшли ідентифікацію як пенсіонер. І так, давайте перейдемо до, до деталей. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Нещодавно в Ощадбанку заявили, що деяким пенсіонерам, щоб не залишитися без пенсійних виплат, потрібно пройти так звану ідентифікацію. Спочатку зробити це було потрібно до кінця серпня поточного дві тисячі двадцять третього року. Спочатку зробити це було потрібно до кінця серпня, але ж потім в уряді термін подовжили до кінця поточного дві тисячі двадцять третього року. Але вже треба до цього готуватись. Що це за ідентифікація і кому з пенсіонерів необхідно буде її проходити, розкажемо далі. Звідки взялася оця ідентифікація? З дві тисячі чотирнадцятого року для пенсіонерів з числа переселенців прописано особливі умови щодо отримання пенсії. Зокрема, це прописано в постанові Кабінету міністрів номер шістсот тридцять сім. Цей документ зазнав чималих змін. Деякі з них відбулися і у цьому е, місяці, серпні місяці, але про все давайте по порядку. З дві тисячі шістнадцятого року в постанові з'явилися поняття такі як ідентифікація пенсіонера. Для внутрішньо переміщених осіб Ощадбанк почав випускати спеціальні пластикові картки, на які надходила пенсія, які одночасно вважалися пенсійним посвідченням для таких осіб. При цьому внутрішньо переміщені особи мали регулярно проходити в банку фізичну ідентифікацію кожні шість місяців, тобто потрібно було періодично з'являтися у відділенні банку особисто. У дві тисячі двадцятому році таку ідентифікацію тимчасово скасували на період дії карантину, пов'язаного з коронавірусом. Ця норма мала діяти протягом всього періоду карантину та ще тридцять днів після його завершення. Чому перевірку відновили? Як відомо, з першого липня дві тисячі двадцять третього року карантин в Україні скасовано. Через це Ощадбанк вже з вересня поточного року готувався блокувати пенсійні картки переселенців, які б терміново не пройшли ідентифікацію. Але згодом уряд вирішив відтермінувати це рішення. Уточнюється, що ідентифікацію можна не проходити ще півроку після припинення карантину. Це передбачено постановою Кабінету міністрів номер вісімсот тридцять сім від восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року, якою внесено зміни до зазначеної вище постановою номер шістсот тридцять сім. Отже, дія перехідного періоду триватиме до кінця поточного року. Таким чином, для того, щоб пенсійні виплати переселенцям не припинялися, їм потрібно пройти ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. До того часу виплати не припинятимуть. Зверніть увагу, це стосується тільки переселенців, яких було взято на облік до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Іншим проходити ідентифікацію не потрібно. До відділення банку йти не обов'язково. Слід зазначити, що наразі до фізичної ідентифікації прирівнюється авторизація в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Це можна зробити за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія». Ця норма діє ще з дві тисячі двадцять першого року. Але тепер з'явилися ще два способи ідентифікації, наприклад, для тих, хто не має електронного підпису. В оновленій постанові зазначається, що територіальні органи Пенсійного фонду можуть провести ідентифікацію особи за допомогою відеоконференц-зв'язку. Передбачено, що під час такого сеансу пенсіонер має пред'явити документи, що посвідчують особу. Однак порядок проведення таких відеоконференцій ще додатково має затвердити правління Пенсійного фонду України. Тобто на практиці норма запрацює не одразу. Другий спосіб ідентифікації передбачений для осіб з числа внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово проживають за кордоном. В цих випадках закордонна дипломатична установа України має підтвердити факт, що особа є живою. Що робити, якщо пенсіонер за кордоном? В липні поточного дві тисячі двадцять третього року також з'явилася новина про те, що ідентифікацію незабаром мають проходити взагалі всі пенсіонери, які тимчасово перебувають за кордоном. Це було пов'язано з тим, що з липня дві тисячі двадцять третього року у Верховній Раді було зареєстровано законопроект номер дев'яносто чотири п'ятдесят три. Зокрема, він передбачає, що українці, які знайшли тимчасовий прихисток за кордоном для отримання пенсії, муситимуть проходити фізичну ідентифікацію щороку. Передбачається, що це може бути зроб-, можна буде зробити так само або за допомогою дія-підпису в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, або посвідчення, посвідчення місця проживання консульською посадову особу. Втім, це лише законопроект, який поки не ухвалений. Коли це станеться і чи станеться взагалі, наразі достеменно невідомо. Поки виплата пенсії тим, хто перебуває за кордоном, продовжується на загальних підставах, як правило, нараховується на банківську картку. Разом з тим, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року уряд унормував питання виплати пенсії міжнародними поштовими переказами для тих, хто раніше отримував пенсію через пошту і не мав банківського рахунку, але опинився за кордоном. Експеримент діятиме на час воєнного стану та протягом шести місяців після його припинення, але не більше як два роки. Раніше повідомлялося, що заяву на поновлення виплати пенсії за кордону також можна подати поштою, якщо немає можливості авторизуватися на веб-порталі Пенсійного фонду України. А що з пенсіями в зоні бойових дій або в окупації? Одночасно Кабінет міністрів дозволив дистанційно міняти спосіб виплати і поновити виплату пенсії особам, які проживають в зоні бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Мова про тих осіб, які так само отримували пенсію на пошті, однак не було фізичної можливості доставляти туди гроші. Перевести виплату пенсії з пошти на банк можна тепер на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Для поновлення пенсії також можна подати заявку на веб-порталі або здійснити це шляхом відеоконференц-зв'язку з органом Пенсійного фонду. Раніше поновлення виплати пенсії такими способами здійснювалося тільки за особистою присутністю заявника, тобто за умови, що особа змогла виїхати з небезпечних територій. Нововведення передбачене постановою Кабінету міністрів номер вісімсот шість від четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Однак ще раз зауважимо, що порядок проведення таких відеосеансів наразі доопрацьовується.